OmTV U A про головне.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия.
Непереможність Ерефії, невичерпність її ресурсів – частково це теж елемент ворожої пропаганди, якою русаки максимально забивають голову нашим громадянам.
Ого! Елки-палки, уже двадцать первый век, а мы-то все в двадцатом воюем.
Ракети та каби цього у ворога справді неймовірно багато. Вони зробили тут пріоритет і розвивають та вдосконалюють цей напрямок. А, наприклад, що стосується броньованої техніки, танків та Б М П, вони вже не можуть відновити ту кількість, яка знищується на лінії фронту. Людського ресурсу в них багато, проте зеки, дальні регіони уже закінчуються. Скоро в хід підуть такі категорії рашистського населення, де втрати будуть набагато більш відчутні. Ворога не можна недооцінювати, але й не можна забувати, непереможних ворогів немає.
А от колишній командувач сухопутних військ Сполучених Штатів у Європі Бен Годжес вважає, що Кремль вдається до ядерного шантажу лише для того, щоб стримувати Захід від надання Україні більше та сильнішої зброї. Годжес переконаний, що на полі бою Росія не буде використовувати ні стратегічну, ні тактичну ядерну зброю. Давайте послухаємо.
Uh, what history shows is that Russia only respects strength.
Історія показує, що Росія поважає тільки силу, і ми дозволили собі стати жертвами їхніх погроз.
And uh, we are victims. We've allowed ourselves to become victims of their threats.
Звичайно, Росія має тисячі одиниць ядерної зброї.
That, and, and of course, look, Russia has thousands of nuclear weapons.
Їм явно байдуже, скільки невинних людей вони б'ють, у тому числі своїх власних.
They clearly do not care how many innocent people they kill, including their own.
Отже, ви не можете просто відкинути ці загрози, але ймовірність того, що вони коли-небудь справді використають ядерну зброю, надзвичайно низька.
So you, you can't just dismiss these threats, but the likelihood of them ever actually using a nuclear weapon is extremely low.
Вони не мають ніякої користі від використання ядерної зброї. Найбільшою вигодою для них є погроза, що вони можуть цим скористатися, побачать, як ми самі себе стримуємо.
Uh, there, there is no benefit for them to use a nuclear weapon. The biggest benefit benefit for them is the threat that they might use it because they see how we deter ourselves.
Тому я думаю, що адміністрація У С Ш А і не тільки, але й німецький уряд та інші мають через це переступити.
So I think that the um, um, administration, not only, but also Germany, uh, German government, and others have got to get past this.
Росія успішно вклала в голови надто багатьох людей ідею про те, що Росія може використати ядерну зброю. Ніхто не чув, що це насправді означає, бо існують різні види ядерної зброї.
Um, the use the, this is how you uh, you have to think about these about well, what should we do?
Є стратегічна ядерна зброя, яка існує ще з часів Холодної війни, яку запускають з шахт, і вона націлена на Вашингтон, чи Нью-Йорк, Чикаго, чи інші міста у С Ш А.
And of course, Russia has successfully put in the minds of too many people that they might go nuclear without ever saying what that really means.
І у нас є стратегічна ядерна зброя, міжконтинентальні балістичні ракети, які можна запускати з шахт, а також з бомбардувальників.
So that's, that's uncovered. Um, first of all,
Або підводні човни, те, що ми називаємо ядерною тріадою.
uh, as you know, and, and also probably there are different types of nuclear weapons.
Весь стратегічний баланс базувався на здатності взаємного гарантованого знищення, якщо Росія колись запустить ядерну зброю.
You have strategic nuclear weapons. The big ones come out of silos uh, that are targeting Washington, D C or, uh, Chicago or places like that in the U S that have existed since the Cold War.
Ось чому ми протягом сімдесяти років ніколи не використовували її один проти одного. Також є тактична ядерна зброя, це зброя меншої потужності, яку розробили радянські війська під час Холодної війни, аби знищити частину оборони НАТО.
Like we have those strategic nuclear weapons, intercontinental ballistic missiles that can be launched from silos, but also from bombers, For um, uh, what we call the nuclear triad.
Наприклад, для того, аби пробити діру в обороні НАТО в Західній Німеччині і спрямувати туди війська Варшавського договору. До речі, чехословацькі сили були найкращими у сфері роботи в радіоактивному середовищі після ядерного вибуху.
And the uh, strategic balance was based on the ability of mutually assured destruction.
У них було відповідне обладнання, транспортні засоби, і вони проводили відповідні навчання.
If Russia ever launched a nuclear strike, we would have enough that would survive that would go back, and the Russians believed that.
Але потужність тактичної ядерної зброї настільки низька, що ви могли підірвати її у дальньому кінці злітно-посадкової смуги, а в аеропорту не обов'язково вилетіли шибки.
Because that's why seventy years, uh, since both had nuclear weapons. We've never used them against each other. And you have a much lower level.
Тож про яку зброю йдеться? Про міжконтинентальні балістичні ракети, які Росія могла б запустити по США, тому що Росія може втратити Крим?
And by the way, that's people think about nuclear, they think Hiroshima, Nagasaki, the movie Doctor Strangelove, where the whole world ends up again.
Я майже впевнений, що цього не станеться, бо це гарантувало б смерть Путіна разом із сотнями тисяч інших людей.
Nuclear uh, holocaust. Then you have tactical nuclear weapons, which are much smaller, lower yield weapons, weapons, but nonetheless they a smaller yield um, were developed during the Cold War um, by Soviet forces to destroy a portion of NATO defenses where in the uh,
Так що для мене це не мало б сенсу. Щодо тактичної ядерної зброї, на території України у Росії немає військ, які мають обладнання та можливості використовувати прогалину в обороні після використання тактичної ядерної зброї, як це було у військ Варшавського договору за холодної війни. Тому немає жодної практичної причини зробити це, є лише загроза. Це дає їм перевагу, оскільки вони бачать, що ми самі себе стримуємо.
NATO line.
Ось такі думки американського генерала у відставці Бена Годжеса. Ми ж рухаємося далі, говоримо про розвиток подій на Близькому Сході. Адміністрація Байдена призупинила постачання зброї Ізраїлю через стурбованість планами розширити воєнну операцію в Рафі на півдні смуги Гази, де перебувають більше мільйона цивільних. Раніше Сполучені Штати попереджали, що не підтримують військовий план Ізраїлю. Своєю чергою, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, якщо доведеться, його країна боротиметься самотужки. Деталі розкаже Катерина Лісунова.
Зі збільшенням кількості жертв у Газі на початку квітня адміністрація Джо Байдена попередила, що американська підтримка воєнних зусиль Ізраїлю буде супроводжуватись певними умовами, якщо Тель-Авів не запровадить конкретних кроків для захисту цивільних. На початку цього тижня Ізраїль розпочав свою операцію в Рафі на півдні смуги Гази, де перебувають майже півтора мільйони цивільних осіб. А вже у середу попередження Сполучених Штатів справдилось.
We are currently reviewing some near-term security assistance shipments uh, in the context of the unfolding events uh, in, in Rafah.
Наразі ми переглядаємо деякі короткострокові поставки оборонної допомоги у світлі подій, що розгортаються в Рафі.
Це вперше, коли Сполучені Штати використали постачання зброї, щоб вплинути на воєнну поведінку Ізраїлю після атаки Хамасу сьомого жовтня. Правозахисні організації давно вимагали від Америки припинити постачання озброєння, звинувачуючи Ізраїль у використанні цієї зброї з порушенням гуманітарного права. Призупинення поставок підтримали у прогресивному крилі Демократичної партії, але розкритикували республіканці, зокрема сенатор Ліндсі Грем.
You stop sending weapons because you want to micromanage the war?
Ви хочете управляти війною на мікрорівні?
We dropped two atomic bombs on the Japanese after Pearl Harbor.
Ми скинули дві атомні бомби на японців після Перл-Гарбор. Хтось в Америці справді хвилюється щодо цього?
Did anybody in America really worry that.
За словами посадовця адміністрації Білого дому, Вашингтон вперше почав розглядати можливість призупинити постачання озброєння минулого місяця. Тоді Ізраїль обговорював стратегію щодо Рафи. Як стверджують у Білому домі, ізраїльтяни недостатньо серйозно сприймали занепокоєння Сполучених Штатів. І минулого тижня адміністрація зрештою вирішила призупинити постачання. Йдеться, зокрема, про тисячу вісімсот бомб вагою близько тонни і тисячу сімсот бомб, які важать чверть тонни. Переглядається також і питання поставок джей ді ей ем, так званих спільних боєприпасів прямого удару, які перетворюють некеровані бомби на високоточні боєприпаси. Водночас, за день до рішення зупинити поставки, президент Джо Байден у черговий раз підкреслив свою підтримку Ізраїлю.
And my commitment to the safety of the Jewish
Моя відданість безпеці єврейського народу, безпеці Ізраїлю та його праву на існування як незалежної єврейської держави є непохитною, навіть якщо ми не погоджуємось.
Його адміністрація нещодавно схвалила поставки Ізраїлю зброї на вісімсот двадцять сім мільйонів доларів. Проте Білий дім не подав вчасно до Конгресу звіт щодо того, чи порушує Ізраїль гуманітарне право, використовуючи американську зброю. Крайній термін подачі звіту спливав у середу.
Ми продовжуємо працювати над завершенням звіту і очікуємо, що представимо його найближчим часом.
Навіть у час просування Ізраїлю до Рафи тривають перемовини про припинення бойових дій разом зі звільненням заручників, утримуваних Хамасом, в обмін на палестинців, які утримуються в ізраїльських в'язницях. Катерина Лісунова, Ірина Шинкаренко, Петсі Відакусвара, Голос Америки, Вашингтон.
У Нью-Йорку вшанували пам'ять Віктора Гурняка, пластуна та фотографа, який у дві тисячі чотирнадцятому році добровольцем пішов на фронт і загинув, захищаючи Україну. Сестра Віктора заснувала благодійну організацію Victory for You, аби допомагати його побратимам, які продовжують воювати. Аби нагадати американцям, що війна триває вже десять років, Ольга привезла до Сполучених Штатів виставку фотографій Віктора Гурняка, які зафіксували найважливіші моменти Євромайдану та початку російського вторгнення. Деталі у сюжеті Ірини Соломко та Павла Терехова.
Ця фотографія мені особливо. А чому? Тому що тут заходить сонце, і завжди, коли заходить сонце, ти стараєшся і ти знаєш, що завтра буде світанок, завтра буде новий день, і нова надія, і нове життя.
Ольга Гурняк – сестра Віктора Гурняка, фотокореспондента, пластуна, волонтера та добровольця, який загинув під час мінометного обстрілу в жовтні дві тисячі чотирнадцятого на Луганщині. Вже після загибелі друзі серед сотень його фото відібрали найбільш знакові та створили виставку. Ольга каже, це нагадування світу про те, що війна в Україні триває вже десять років.
Можливо, якщо б ми говорили в такому контексті, то люди, суспільство, американське суспільство, воно би бачило, що насправді ми вже дуже багато сильні, ми потребуємо більше допомоги, більше підтримки, і ми боремося з ворогом впродовж десяти років.
Після смерті Віктора, за словами Ольги, родина продовжила допомагати тим, хто захищав та захищає Україну. Батько займається пошуком тіл зниклих безвісти. Мати – волонтерка в організації родин, які втратили дітей на війні. Ольга кілька років тому вийшла заміж та переїхала до Нью-Йорка, звідки і допомагає як побратимам Віктора, так і по можливості усім тим, хто звертається до неї.
Размер пакета составляет шестьдесят один миллиард долларов. Законопроект предусматривает восемь миллиардов экономической помощи Украине. В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое.